Не подавай на аліменти, бо від мене ти все одно нічого не отримаєш. Так часто говорять ті, хто працюють неофіційно або взагалі безробітні. Немає офіційних доходів, ні з чого стягнути аліменти. Але чи дійсно це так? Мене звати Яна, і у цьому відео я розкажу, чи варто подавати на аліменти, якщо людина не має офіційного доходу, чи можна стягнути аліменти з безробітного, та як реально вплинути на неплатника аліментів. Аліменти подавати чи ні? Інша сторона може довго розповідати вам про те, що з нього нічого не стягнуть, він нічого не платитиме і нічого йому за це не буде. Ніколи цьому не вірте, подавайте на стягнення аліментів. По-перше, це законне право вашої дитини отримувати матеріальне забезпечення від обох батьків. Чому ви маєте від цього відмовлятися? По-друге, це єдиний легальний спосіб змусити іншого з батьків брати участь у витратах на дитину. Тільки запустивши цей механізм, у вас з'являться реальні важелі впливу. Так, захищати свої права у реальних життєвих ситуаціях непросто. Саме для того ми регулярно знімаємо відео з корисними та актуальними юридичними порадами. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди мати під рукою перевірену юридичну інформацію та підтримати нашу роботу. Як стягуються аліменти, якщо людина не має доходу? Аліменти можуть стягуватися у двох формах: або у частці від доходу, або у твердій сумі. Другий випадок застосовується якраз тоді, коли людина не має стабільного заробітку або є інші обставини, які ускладнюють визначення частки від доходу. Так, ви правильно зрозуміли, відсутність офіційного працевлаштування та доходів не звільняє від обов'язку платити аліменти. Їх все одно призначать та по можливості будуть стягувати. До речі, у нас є окреме відео, де ми спростовуємо 5 поширених міфів щодо аліментів. 90% людей цього не знають, тож потрапляють на їх гачок та нехтують своїми правами. Обов'язково подивіться, щоб не дати себе обманути. Як змусити людину платити аліменти? Якщо людина не платить аліменти, її борг нікуди не дінеться, він буде накопичуватися, тож вам необхідно звернутися до виконавчої служби, і вже виконавець буде займатися стягненням аліментів. Як це буде? Якщо в загальних рисах, то виконавець буде моніторити, чи не з'явилися у боржника доходи. І як тільки це станеться, він спише ці доходи в рахунок погашення аліментів. Але окрім боргу будуть накопичуватися і його наслідки. Перше – пеня та штрафи. За кожен день прострочення зі сплати аліментів нараховується пеня у розмірі 1% від суми боргу. Загальний розмір пені не може бути більшим за 100% заборгованості, але все одно це може бути суттєва сума. Крім того, державний виконавець, який стягуватиме з боржника аліменти, може застосовувати до нього штраф.
За один рік несплати аліментів це 20% від загальної суми боргу, за 2 роки 30%, за 3 роки 50%. Друге – тимчасові обмеження. Виконавець може застосовувати до неплатника аліментів наступні заходи: внесення неплатника до єдиного реєстру боржників, обмеження у праві виїзду за межі України, накладення арешту на карткові рахунки, позбавлення права керування автомобілем, позбавлення права користування вогнепальною мисливською, пневматичною та деякими іншими видами зброї, позбавлення права на полювання, суспільно корисні роботи. Нещодавно у Борисполі суд прийняв цікаве рішення. Батько заборгував понад 50 тисяч гривень аліментів на утримання дітей. Суд визнав його винним в адміністративному правопорушенні, несплаті аліментів. Чоловікові призначили 120 годин суспільно корисних робіт. Зазвичай це прибирання та озеленення територій, заготівля дров, нескладні ремонтні роботи тощо. Який висновок? Не хочеш платити аліменти – працюватимеш на благо суспільства. За злісне ухилення від сплати аліментів настає навіть кримінальна відповідальність. У цьому випадку до боржника можуть застосувати не тільки громадські роботи, а й арешт до 3 місяців чи обмеження волі на термін до 2 років. Якщо хочете отримати законні аліменти, не тягніть, проконсультуйтеся із сімейними адвокатами та починайте діяти. Контакти для зв'язку з нашими фахівцями я залишаю під цим відео. Головна задача на цьому шляху – змусити боржника платити. Це можливо лише тоді, коли виконавець, який має стягувати борг, сумлінно виконує свою роботу. На жаль, так буває не завжди. Додатково дається взнаки завантаженість виконавчої служби. У цих питаннях потрібно тримати руку на пульсі. Ми зняли окреме відео про те, що робити, якщо виконавець гальмує стягнення аліментів. Подивіться, щоб бути готовим до таких ситуацій. Не забудьте поставити лайк цьому відео і до нових зустрічей!